І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі буде нове відео. Сьогодні буде нарізочка з стріму. Сьогодні будемо дивитися, як пройшла наша WL. Пройшла вона так трошки емоційно, туди-сюди, але щось там ми здобули, щось там нам там випало. Тому зараз це все будемо оглядати. А ви приходьте на стріми, дивіться це все вживу, ці всі емоції і так далі. Хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. І, звісно ж, хочу побажати вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Стой, стой, стой. А ви не забули про розіграш? Якщо навіть перший раз про це чуєте, то лінк буде в описі і в першому коментарі закріпленому. Там ми розіграємо eafc25 Ultimate Edition. Ласкаво запрошую на розіграш. А от тепер поїхали. Зараз відкриємо просто так для такого розгону. Давайте 84 плюс X10 і побачимо, що тут випаде. О, а нам тут щось летить. Франція, РВ. О боже. Класика. Олісе. І якийсь це ТОЦ? Чи. Це ж ТОЦ, да? От ще ха-ха. Брай. Центрбек. Ну, класно. Тепер буде саме цікаве. Зараз буде пак за 4000 FIFA поінтів. Ну що ж, подивимося. Так, Футіс летить. Бла. <laughs> Я вже нещасливий. Але який в нього рейтинг? 96. А, Стоїчков. Це 90. І Куртуа. А чому от показали Стоїчкова першого? Маркес, Мекелеле, Опенда. Бля, стільки карточок, не одного того. Скільки Стоїчков коштує? Ну, типу, 200 тисяч, да, десь? І твої варіанти, що мені Рафа і Джексон. Зараз побачимо, чи вони випадуть. Родріго, Забіцер і Лукаку. Ну, я так гадаю, тут Родріго самий дорогий буде, так? Ну да, слухайте, майже, блін, 800 тисяч. Ніхера собі. Сюди йдеш. Це ще, в принципі, це ще й непогано. Дві еволюції одночасно качаються. Вікенд Ліга буде хороша. Блін, ну це, до речі, Чарльтон, я не знаю. Я за нього не грав, він мені, типа, випав. Типа, скільки він коштує? Ну, типа, не дуже й багато вже. Ну. Значок Манчестер Юнайтед. На воротах Чех, Фекір, Лофтус-Чік. От якби я вмів цю залупу грати, то, можливо, і на Кубку Євро нормально відіграв би, ні? Є таке відчуття. Отуди його. Ладно, ця мавпа ще засуджую. Не оцей. Цей хлопчик ще й може забивати, оказується, да? Блядь, ну, от ти серйозно так відійшов, блядь.
Привіт, хорош, хорош. Лайк на місці, доброго вечора. Привіт, привіт. Що ти? Як твої справи? Як ти, до речі, відіграв цю WL? Блядь. Їбать, це просто залупа. 10 перемог, йо-моє, це просто срака. Хорошо, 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 хоч так. Блядь, їбать, диви нахуй, диви, сука, це от на оцю мразь, блядь, все проходить, на оце Боніфаце, оце, блядь. Шева, давай, їбани їм. Хорош, блядь, Миколаєвич, їх. Оце розйоб, оце 3-5, оце розйоб. Це ти що? Це, блядь, по книжці, як книжка пише, блядь. Блядь, поспішив. Людей насмішив. Це, блядь, залупа все забиває. Це, блядь, що це таке, нахуй? Оце хорош. Оце хорош, 4-6, сюди його. Нормально, нормально, блін. Невже це пахне хоч першою, блін, перемогою на сьогодні? <laughs> Я мав ще тоді забивати, блядь. Оце шляпа залетіла, оце добре, диви, диви. <laughs> Нарешті суперник вийшов. Так, у нього також Рамірес, Франческо, ну така собі команда, слухайте, якщо чесно. Якщо чесно. А якщо не чесно, то ця мразь може грати вміти. Один дотик, блядь, сюди. Блядь, а цей Ляо все-таки щось там може, да? А що таке, блядь? Я ж не зупиняв, я ж не зупиняв, блядь, я не оставляв ні хера, блін. Блядь, я ж там не залишав той м'яч, йо. На нахер, на, отаке потрібно забивати, а не отаку шляпу. От. Миколайович, ляпс. Добрий день. Блін, самому сподобалося, якщо чесно. Я, до речі, отаку шляпу дуже рідко видаю. Ну, такі оце розіграші, типа там. В мене здебільшого, типа, там якась тупизна. Я тебе поняв, блядь. На. Шева, ти ж маєш свій гол забити. Забрали ж у тебе, хорош, молодець, 4-2. Там був гол, блядь, там ніякого офсайду не було.
Хорошо. 5-2. Сюди його. Добрий день. Дуже круто. Блядь, не встиг. Ну, пенальті, блін, от такі пенальті, типа, блядь, в грі, ну, то, типа, можна брати. А от після матчу, ну, типа, в серії пенальті після матчу, то важкувато. Такі пенальті я дуже часто відбиваю, до речі. Блядь, уже 5-3. Та, блін, ну переключ. Що серйозно, блядь, ну ви нахуй з мене, блядь, знущаєтесь, що це за маячня така? Ах ти, сучий потрох, блядь. Шева. Блядь, Шева нахуй. Просто, блін, йобарь. Ну, ударяка страшний, блядь, на 7-4 це, блядь, все вже, це до відзення, блядь. А от Судаков на Шеву пас гольовий, блядь, о, ху-ху-ху, ось воно, блядь. Оце гольова, блядь. Хорошо, Судаков, оце молодець. Ну що, у нас тут матч проти свого партизана, блядь. Бля, я навіть склад не встиг подивитися за цим всім. Ха-ха-ха, гарний пас на голкіпера, блядь. Диви, сука. Діставай. Фух, мимо. Блядь, от що це за хуйня? Чому обратно? Чому обратно, блядь? Що, блядь, робиться з цим інтернетом? Чому, блядь, ці блядь, рейдж-квіти йдуть? Пиздець. На, 0-1, блядь. Давай виходь, блядь. Типу, ну, чи продовжити за Оксфорд, типа, чи цей, чи ні. До речі, за Оксфорд вже серія монтується. Бля, ще один суперник. Та їба, ще таких суперників буде, блядь. Якби виходили, оце б вони дарували перемогу, оце було б круто, блядь. Ну відразу ж бий в один дотик, ну я ж нажимаю, блядь, в один дотик, ти. Сука, і зараз вийде, блядь. От дивись, нахуй, ну, сука, забий там в один дотик, додік ти, блядь. О, класно, ще й, блядь, самий класний склад, блядь. Сука, оце гра, блядь, кінець гри, вони ніхуя не зробили. Давайте хоч четверту перемогу, блядь, нам, будь ласка. Ну, нарешті, блядь, Шевченко, 1-0, блядь, дякую. Нормально, 2-0, блядь. Хух, на. Добре. Це просто, блін, кайф. Отут Мбаппе, блядь, Рібері, о, добрий день, нахуй. Блядь, а скільки я вже не забив таких моментів, блядь. Нарешті, блядь. Хорошо. Дуже хорошо. Хорошо, 2-0, слава богу, блядь.
Хорош, Шева, 3-0, блядь, 3-0. Шеві все-таки потрібно забивати, слухайте, блін. Так, 9 матчів залишається, блядь. Ну, слухайте, ну, можливо, навіть Шеву і прокачає. А можливо, ні, блядь. Потрібно зрівнювати цю всю срань, блядь. 6-6 вже буде якось то так. Шева просто майстер, блядь. Майстер! Хорошо. Все чітко. Ми зробили 6-6, блін. Бомба. То давай, пропускай, пропускай. Блядь, знов вихід, блядь. Ну нарешті в цей раз, блядь, забив, нахуй. Ну скільки можна, блядь, це терпіти було, блядь, я не розумію, блядь. Забий, Шева. Хорош, блядь, нарешті, нарешті, блядь. 55 хвилин ждав, щоб він забив. О, а він тут двічі забиває. Ну, вообще бомба, слухай, йоптердир. Та. Це було дуже легко. Так, о, Жека, привіт, тащи. Диви, 3-0, 3-0. Тільки ти зайшов відразу, 3-0 вообще. Легко. Ну давай. Єбать, хто це там так біжить? 4-0, блядь. Сьогодні WL поярче. Та ну як поярче, я б так не сказав. Це тільки яка восьма перемога. І то. Добре, добре, добре. 5-0. П'ятірочка. П'ятірочка. Нормально, ще й сухий. Так, ще один матч виграти, блядь. Відкрити ці паки і нахер теж спать, бо мене вже це бісе просто. От оце воно должно бути. Дивіться, як було б круто. Виграємо матч, Шева забиває 2 голи і завершуємо його еволюцію. Круто. Та взагалі бомба. Давай ще одну. От, дай, дай, я ж якраз дивив. Щас все совпаде. Щас Шева відразу двушка. Оце чумеза нарешті забила, блядь, слава Богу. А тут Давід теж, блядь, стати просто, блядь, дурні. Не встиг. А тут Мудрик. Є! Тепер ви бачили все. Михайло Мудрик забив. І ще й з лівої. Ляо. Добрий день. 95-й рейтинг і 87-й. 82 удари, блядь. Удари скільки там? Під 1000? Ну вийде, будь ласка, ну 3-0. Що, невже?
Є, нарешті. 9 є, все. Класика. Конечно, говно там, да? Чи не говно? Я не помню. Ні, в принципі, нормально, чо б і ні. Да? Ну що ж, насипте-ка мені фодера. Та й побільше. Нормально. Перший пішов. Ну, а тут все таке говно витрясли. Хоча, що там може взагалі випасти? Бля, я навіть не знаю. Шляпа якась, да? Зараз побачимо. А ну. Це просто, блядь, це піздець. Ой, блядь. І ради цього, блядь, горить срака, горить все, блядь. Трошки паків, да? Так, ну, 85 плюс 2 гравці і продається. І це в нас що? Італія, ЦФ. О боже. О, господи, блядь, що це за залупа, нахуй? Ну і, звісно ж, Ultimate Pack, в якому випадає завжди ціле ніхуя. Ого. Франція, РВ. А, <laughs> так в мене цей дебіл є. І що він типа не сам, там ще якийсь тоц буде, да? Що за тоц? А ну давай якусь шляпу. Дякую. Я, в принципі, не сумнівався у вас. І 18 дебілів. Ну ладно, цього можна ще, блядь, кудись вперти. Вони спеціально кидають малий рейтинг для кубку, там максимум 92 треба. Що за кубок? Я взагалі не в темі. Голазо, Great of the Games, Futties, Icon Player. Йоптердир. Давай. Так, летить якась залупа. Англія. Блядь, тільки не кажи, що Чарльтон обратно. Блядь, ну це Голасо. Блядь. <laughs> Сука, він у мене є, тільки він у мене цей, блядь, Great of the Games, блядь. Що ж, друзі, зовсім трішечки нам не вистачило, на жаль, до 11 хоча б перемог. Були ці довбані дисконекти, горіло з цього. Але що маємо, те маємо. Я сподіваюся, що вам відео сподобалось. Ви вліпили лайк, написали коментар і прийняли участь в розіграші. Тому дякую за перегляд, дякую вам за все, дякую, що були зі мною. А я з вами не прощаюсь, побачимось з вами дуже-дуже скоро. Тому бережіть себе, на все добре.